Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти, як працює автомийка. Автомийка – це місце, куди автомобілі приїжджають, щоб стати блискучими та чистими, як новенькі. Це майже як спа-салон для машин. Коли ми заїжджаємо на автомийку, спершу ми в'їжджаємо в спеціальну зону, де робітники вимивають автомобілі від бруду, пилу і багато інших речей, що можуть прилипнути до них на дорозі. Потім автомобіль переміщується на рушійну лінію або конвеєр, де він проходить через різні станції. Тут використовуються спеціальні щітки, миючі засоби та вода під тиском, щоб докладно промити кожен куточок автомобіля. Іноді навіть використовуються спеціальні піни та ароматизатори, щоб автомобіль залишався свіжим та приємно пахнув. Коли машина проходить всі етапи мийки, вона виходить з автомийки сяючою та свіжою, готовою до нових подорожей. Це дуже цікаве місце, де можна подивитися, як працюють машини та люди, які допомагають нам доглядати за нашими автомобілями. Вам сподобалась моя розповідь, малята? Пропоную вам з друзями влаштувати автомийку для ваших іграшкових машинок. Подумайте, що вам буде необхідне для гри. Розподіліть між собою ролі. Хто буде водієм автівки, яка приїхала на мийку? Хто буде мийщиком машин? А хто буде адміністратором, який приймає платню за послуги мийки? Гарної вам гри! До побачення, малята! До нової зустрічі!